Усім привіт! Тепер я так зрозуміла, що наш ранок буде починатися з синтезатора, тому що ми його забираємо додому. <laughs> Ми от поснідали, вдягнулися, все, зараз, певно, підемо погуляємо. Звичайно, не така погода тепла, як було вчора, але все рівно сонечко трішки світить. Така. Хоч сонечко недавно з'явилося, тому що коли ми проснулися, так було хмарно, ну і вітер, от. Такий трохи на вулиці. Але ми все одно підемо погуляємо. І сьогодні вечором вже будемо їхати додому. Ми собі гуляємо, ще зайшли в магазин, от купили постіль. Чому зупинилися? Що чекаємо? А, ви йдете туди. Ходи, ходи. Ой, Златусі ролик поламався. Капець просто. Чекай, він ще їде, Злата, чи ні? Стій.
Помаленьку дуже.
Пончик. Зайшли у цей магазин. Тут всякі солодощі, кава, коктейлі. Арсенкові купили ось такий пончик, а Златусі трубочку з кремом.
А мені трубочку. Один, один.
Пончик, пончик, сідай. Будеш сидіти?
А вона не тверда.
Арсенко, сідай. Динозаврик, сідай. Вау, <laughs> реально великий пончик. Постав, на кульочок став собі. Отак. І сідай. Та, сочки. Що взяла дітям сочки. Тримай, дай Златусі один. І нам з Андрієм взяла пампушки з пломбіром. А ми приїхали знову в ліс збирати гриби. Але вже приїхали, як там, на Стриганку? А вчора де ми були? На Тишиці? Тож, того разу ми на Стриганці. От будемо шукати грибочки. Я бачу, тут так багато людей. І всі просто з такими кошиками. І там так багато грибів. Надіюсь, сьогодні ми вже більше назбираємо. Златуся і Арсенко залишились з татом, бо тому що на вулиці якийсь такий дуже сильний вітер. І ми не брали їх. Боялися, щоб часом вони там не захворіли. Чи той. І ось так. Тож, все, надіюсь, <laughs> щось назбираємо. Я вже трохи назбирала. А ти покажи своє. А?
О. <laughs> В мене більше. Знаєш, як то дитинці, а в мене більше, а в тебе менше. І... Де вони ті взагалі гриби збирають?
Це як зла.
Я взагалі не розумію. Або вони просто вже майже все зібрали і нам не залишили. Ми йдемо, шукаємо, шукаємо.
Е, це дуже не все знаю. Люди що?
Такі грибочки. Ой-ой-ой, я чуть не впала. Ай. Йдемо, шукаємо. Ще годинку походимо, бо потім потрібно вже їхати додому. І все. Дивіться, який білий грибочок.
Сонце, диви, ще один білий.
Де?
Отам во.
Я не бачу.
Во!
Зараз чекай. Давай той.
Во! Диви.
Реально, дивіться, ще один. Тяни там той. Дивіться, які класні. Опа-опа. Зараз я вам покажу, скільки ми назбирали вже. Отак. О. Майже ціле відерко. Ми там і опеньки знайшли. От і маслюки.
Сонце.
Що ще?
А, ні, а.
Ні. <laughs> Ну ладно. От. Зараз я... Або ладно, хай буде тут, щоб не загубився. Ну класно, ми таку галявину прикольно знайшли. Що це просто капець. Все, дивіться. Скільки ми грибів назбирали. Ото клас. Оце я розумію, не то, що той. Вчора, ні, ну вчора теж файно було, піввідерка. Потрібно було вчора, Андрій, сюди поїхати, а не... Ну класно. Так, все, ми вже їдемо за дітьми. Вчорашнім, тим, що ми вчора назбирали там пів відерка. Получається, що ми назбирали, ну, десь два відра повних. Ну, не пов... ну майже, ну так. Ну, класно взагалі. Ну, і зараз поїмо і вже будемо їхати в Винники. Фу, це файно. Я би ще ходила, ще ходила, ще ходила. Мені здається, якби ми сьогодні ще тут ночували, то ми б ще ходили і ходили, і ходили.
Правда? Так.
Так, але нам вже потрібно їхати додому. Завтра Златуся до школи.
Але я думаю, ми якби звідси сюди плюс-мінус десь година, не знаю. Година, може, ну, десята. І ми би зараз в такий час їхали, ми би багато назбирали.
Угу, ну та так би довго ходили.
Рахуй, ми би, ми би той кусок весь обходили. Ми би не тут не крутились, ми би, може, ще навіть і туди пішли.
Угу. Угу. Файно би було.
А ще ліпше, якби ми вчора, рахуй, вчора була безподобна погода, ну, але діти би стільки не виходили.
Та, вони би скільки вони вчора. Так. Ні, Златуся б витримала.
Так, Злата би ходила.
<laughs> Та, та.
Вона якби нині то побачила, я не знаю.
Вона, вона би ще не їхала.
А, скільки є.
Вона би ще казала.
Та вона ще би хотіла ходити. Златусі дуже сподобалось ходити.
Їй сподобалось.
Ну, я скажу, я дуже люблю рибалку, але похід по гриби це взагалі це так класно. Файно.
Ще тепер треба буде на опеньки взяти.
А ми назбирали опеньки, я не показала, там вони, здається, під низом є, та?
Так, але є, але.
Але класно збирати опеньки. Знайшов один-два і все, біля них море. Не то, що там ті, як вони називаються, е, маслюки. Там ходиш, шукаєш, а опеньки так багато. Я присіла і їх там просто багато. А от опеньки, і там ще під низом. Такі. Ми вже от готові виїжджати. І почалася повітряна тривога. Все, нарешті ми вже приїхали додому, і нам зараз потрібно ті гриби почистити. І мені ще потрібно от зараз оце все розібрати, ту всю сушку. Так не хочеться, але потрібно. Опа! А ще тато нам дав от компотики ті з яблук і бурячок. А тут у нас цибулька. Ото вийшло багато грибів. Але вони все рівно зараз трішки зменшаться. Все, дві години буду варити. Знов, так як вчора. Бабуся була з Італії, передала насіння. І дивіться, який гарбуз вродився. Тато нам з Добротвора дав щось. Ми взяли десь чотири гарбузи. Хочу потім от на днях або завтра, або коли зварити суп якийсь з гарбуза. Там цікаво, який він всередині. Ну, давайте я його розріжу. Ух ти що, дивіться, який класний гарбузик. М-м. Так пахне смачно. Ладно. Завтра потрібно якийсь зварити супчик. Поставлю його зараз на балкон. От такі у нас получилися вихідні. Вчорашнє і сьогоднішнє відео, можна сказати, було тільки про це, як ми <laughs> ходимо і збираємо гриби. Ну, так вийшло, можна сказати, так. І ходили, і збирали <laughs> тільки гриби. Ми взагалі не сьогодні не мали йти, їх збирати, нічого. Але щось так сиділи собі з Андрієм подумали, а чому би не піти? Ще й тато нам підсказав, куди поїхати, казав, що там є багато грибів. І правда. Ми якби пішли ще далі, то ще більше збирали. Ну, вже менше з тим. І їх зараз от доварю і вже буду йти спати лягати. Взагалі хотіла собі гілак зробити.
Тому що після лісу вони взагалі ужасні.
Мам, на ти стукаєш?
Що? Я не стукаю, я сижу взагалі.
Ну я чую, але не стукаю.
Можливо, то хтось там наверху стукає. Сусіди, можливо, стукають. Арсенкою хтось стукає. І все. Завтра собі, напевно, зроблю гель-лак. І потрібно вже педикюр поміняти. Але так, я коли от приходить осінь, зима, то я педикюр собі взагалі не роблю. Там маю на увазі про гель-лак. Так, чистку, просто або лікувальний якийсь лак і все. Я даю відпочити своїм нігтикам. <laughs> І все. Тож, я вже буду закінчувати відео, за той час змонтажую. Тож, всім дякую за перегляд і усім па-па!